Копита, роги там не ростуть, магніти не приліпають, в аеропорту можна проходити вільно, ці металошукачі.
Ігор Кузін – перший житель Чернігівщини та друга людина в Україні, яку щепили від коронавірусу. Він завідувач загальносоматичного відділення обласної лікарні, яке за потреби перепрофілюють у ковідне. Першу дозу Ковішілду, це індійський аналог AstraZeneca, він отримав 24 лютого, коли в область прибула перша партія вакцини.
Я хворів на ковід до вакцинації у серпні-вересні того року. У зв'язку з тим, що ми працювали тут безпосередньо з ковідними хворими і наражались постійно на небезпеку, коли було запропоновано вакцинацію, я погодився, і весь колектив практично нашого відділення погодився одразу. Не хворів я після щеплення, слава Богу. Само щеплення пройшло досить, скажімо так, я не відчував, тільки день, мабуть, була температура невеличка і все.
У той день щеплення зробив лікар-пульмонолог цього ж відділення Іван Тельнов. Каже, як не дивно, досі жодного разу на коронавірус не хворів. За рівнем антитіл у крові слідкував і до, і після вакцинації.
Були вже імуноглобуліни до спайк-білку вже після вакцинації. Тобто вакцинація працює, доведено лабораторно.
У перший день вакцинації щеплення зробили 10 медиків обласної лікарні, наступного – ще близько 50. Вакцинувала їх мобільна бригада з районного центру первинно-медико-санітарної допомоги. За кілька днів щеплювати почали і працівників цього центру.
За минулий рік майже всі співробітники нашого центру хворіли на коронавірус, майже всі перехворіли. Хто в більш легкій, хто в більш важкій формі, але більшість перехворіла. Зараз, от після проведення вакцинації, це вкрай рідкі, поодинокі випадки, коли хворіють наші співробітники, переносять вони, звичайно, в значно легшій формі.
Цифри говорять самі за себе, що в основному хворіє невакциноване населення, а ті, що провакцинувалися, значить, вакцина захищає не від того, що людина не захворіє, а від важкого перебігу.
За словами Лариси Щербини, протягом минулого місяця на коронавірус захворіли 1004 пацієнти поліклінічного відділення третьої міської лікарні. Три чверті з них невакциновані. Із тисячі хворих госпіталізували 75 людей, з них вакцинованих 12. Тобто серед щеплених до лікарні потрапив кожен 20-й хворий, із невакцинованих – кожен 12-й.
Звичайно, відчуваю результати вакцинації, тому що зараз у нас відділення близько 120 хворих, 95% з них не вакциновані. Це не вакциновані пацієнти з важким перебігом хвороби, у них вони всі не вакциновані. Ті пацієнти, що вакциновані, вони мають середньотяжкий перебіг хвороби, у них є більш сприятливий прогноз і вони не киснезалежні, так як не вакциновані.
Зі слів Оксани Логвинчук, найбільшу кількість побічних реакцій після ін'єкції зафіксували у перші 2 місяці вакцинальної кампанії в регіоні. До кінця березня в районному центрі первинної медико-санітарної допомоги зібрали близько 20 таких повідомлень від пацієнтів.
Це була така температура, болючість в місці ін'єкції, слабкість, нездужання, там максимально висока температура за цей час, яка була в людини після щеплення, це була 39,6. Але це температура також, яка, ну це в однієї людини, причому в співробітника теж. Це температура, яка трималася 1-2 дня, вона збивалася жарознижуючими засобами. Далі вже люди стали якось спокійніше до цього відноситися, вже стали передавати менше-менше цих побічних реакцій. І ну, на сьогоднішній день ну, це такі дуже рідкі поодинокі випадки.
За словами головної координаторки вакцинальної кампанії в області Романи Сопотницької, на Чернігівщині першою дозою нині щепилися 42% населення, двома – 29%. Анастасія Лоза, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.